Другий день фундамент уже викопали, залишилось все підчистити. Вчора порівняв по рівневі землю, щоб все ідеально було, щоб не було проблем з бетоном, щоб можна було нормально порахувати точно кубатуру. Все рівно, акуратно. Корінь сьогодні викопається, все підчиститься повністю і буде красота. Так от на все воно виглядає. Трошечки у нас тут такий рельєф нерівний, але нічого, опалубкою все порівняємо. Отак от виглядає. Перестінки у нас по фундаменту 260, по периметру 400 мм. Там, де прибудова вже була, там трішечки в нас тут така от історія. Ну нічого, це все пораємо, так що буде клас.